Так, здоров. Сьогодні відео про вертеп. Що ви знаєте про вертеп? Що воно означає? Ну, тобто це де тут люди ходять зіркою, всі оці герої, вони приходять до кожного додому, колядують, свята. Нащо? Що означає от воно? Ну, про що вертеп? Суть, яка його? Ну, таке ж саме, от ми наряджаємо ялинку, ну нащо? Що воно означає? Що ця ялинка символізує? Всі роблять, але ніхто нічого не знає. Ельфилева вежа про що? Її спеціально побудували як оглядовий майданчик, правильно? Тобто в нас є інформація, ми повністю все про це знаємо, але взагалі не розуміємо, що це таке. Ну, от на вертепі і на прикладі ялинки. То ми маємо всю цю інформацію, вона є безкоштовною, ну, як новини. Чому у нас є новини безкоштовні, що вони нам дають? Тобто, розумієте, хто нам дає цю інформацію, яку ми ніяк якісно використовувати не можемо? У нас є ця казка про ріпку. Знаєте, про що вона? Оце, що дід рвав, бабка рвала, потім їм пес, кіт, ще щось приходили допомагати виривати, і от вони вирвали. Про що ця казка? Раніше в нас тут картоплі не було. Основна харчова продукція, ну що люди тут садили, це була ріпка, ріпа. І її пересадили, ну тобто коли нас захопили, нам садили картоплю. І заставили перейти з ріпки на картоплю. От ви попробуйте зараз купити хтось ріпку, зайдіть там в інтернет, на базар, бо щось ніхто не знає, ніхто навіть не висаджує. Різниця між картоплею і тою ріпкою, ну, колосальна. Картопля, не знаю, як вам пояснити, наприклад, от мене куча була проблем з желудком, і вони всі закрились тим, що я перестав їсти картоплю і тваринні білки, і все. Тобто, якщо це корисна їда картопля, чому, коли я її перестав їсти, в мене пропали проблеми з желудочком моїм? А? Бо нас травлять і винищують. Тобто, з білорусів що зробили? Бульбаші. Ну, що картоплю не треба їсти. Ну, можна їсти, як шкідливу їжу. Ми тут салоєди, свинини взагалі не можна їсти, не треба їсти. От хто хоче їсти свинину, от передумайте, от не їжте. Попробуйте, от як у нас раніше в релігії був піст, місяць не поїсти м'ясо і подивіться, що з вами буде. Тваринних білків, як воно поміняється. Хто не в курсі, кількість українців за останні 100 років зменшилась в 3 рази. Це якщо ви не вірите, що нас тут винищують, вертаємося до вертепу. Що це означає? Давайте сприймемо буквально. Перелетіла зірка. В зірці були оці от герої, які там є написані. І всі оці от герої прийшли до кожного додому. Що воно означає? Що прилетіла зірка, і оце, що зірка прилетіла, воно зацепило кожну хату, кожну людину, яка живе тут в Україні. Основні герої ви можете собі прочитати, я вам назву там двох персонажів. Там був чорт і євреї. Євреї з чертом прилетіли на зірці, і оце все прийшло до кожної хати. І це я не це, як називається, не стібу євреїв або не підганяю факти, щоб їх указати в якомусь такому чорному світлі або очернити. Я взагалі, ну, я євреїв люблю. І, ну, в нас тут отака от ситуація виходить. Нас тут винищують, нам нав'язали оцю арабську релігію, вертеп, о, блін, про вертеп, знову ж таки, далі, що таке Пасха? Ну, хто в курсі?
Коротше, от понаписуйте, хто знає, що таке Пасха, я лайкну, бо я вже того говорити не буду. І про що це відос? Що, ну, це все я далі підганяю під оці всі наші факти, що нас захопили, насадили нам рабську релігію, нас винищують тут як народ, як повністю як людей, і все, ну, позитивного моментика нема. <laughs> Жизнь така. Коротше, народ, треба ставати сильними, якісними, розумними людьми, щоб виживати, бо нас тут витравлюють.